Ви не можете контролювати, скільки триватиме криза, в яку ви потрапите. Від війни до ковіду, до фінансової кризи. Ви можете контролювати тільки одне – це як довго ви протримуєтеся в цих умовах. Ви будете думати про гроші двадцять чотири на сім, прокинутись гроші, їсти гроші, засинайте гроші. Ви знецінюєте майбутнє, бо не впевнені, що воно буде. Куплю зараз, бо, можливо, завтра взагалі не зможу. Бо хто знає, що буде далі. Той, хто готується до найгіршого, ніколи не зустрічає найгірше не готовим. Привіт всім! Сьогодні поговоримо про те, як не з'їсти заощадження, коли не знаєш, скільки це все триватиме. По факту відразу хочу сказати, що ми втрачаємо не гроші, ми втрачаємо контроль над майбутнім. На жаль. Але який в нас на сьогодні план для того, щоб вийти з цієї ситуації правильно? По-перше, ми поговоримо, чому невизначеність вбиває наш гаманець набагато швидше, ніж ті обставини, в які ми потрапляємо. Далі зануримося у поверхневу науку про фінансову паніку. Далі поговоримо про таку достатньо життєву пастку, а раптом завтра. Далі ціна спалених заощаджень. Не дуже приємно, але потрібно про це проговорити. Принцип багатошарового виживання, тобто як діяти. І шосте, мої поради. Система фінансової антихрупкості. Тому давайте будемо переходити до першого розділу та починати нашу подорож. Чому невизначеність вбиває гаманець набагато швидше, ніж обставини та інфляція? Проблема не в тому, що гроші закінчуються. Звучить, можливо, дивно, але дослухайте. Проблема в тому, що ви не знаєте, коли це станеться. Ваш мозок може планувати що завгодно. Якщо він знає певні часові рамки, треба протриматись ще шість місяців, це план. Не знає, наскільки це триватиме, це вже паніка, бо у вас нема конкретних цифр. Давайте познайомимося з Андрієм. тридцять сім років, ай ті-спеціаліст з Києва. Лютий дві тисячі двадцять другого. п'ятнадцять тисяч доларів заощаджень. Це, в принципі, базовий мінімум на рік. А березень двадцять третього залишилось дві тисячі. Що сталося з коштами Андрія? Його траєкторія життя. Перший місяць купив генератор за вісімсот доларів, запаси їжі. Це логічно, бо він готується. А другий місяць він побачив, що ціни ростуть, купив ще запасів, а раптом буде ще дорожче. Третій місяць клієнт затримав оплату. Взяв заощаджень тисячу двісті доларів, покрити певні непередбачувані розходи. П'ятий місяць генератор зламався, новий вже тисячу доларів. Інфляція. Восьмий місяць дружина втратила роботу, живуть на його заощадження. Дванадцятий місяць залишилося всього лише дві тисячі доларів. І тут починається тотальна економія, але вже пізно. Це та точка неповернення, до якої не слід доходити. Андрій в цьому контексті зовсім не дурний.
І ти теж не дурний, бо дивишся це відео. Якщо ти впізнав себе в цій історії про Андрія, або ти впізнав Андрія серед своїх знайомих, постав лайк цьому ролику. Це буде для мене сигналом, що ми зараз говоримо не про теорію, а про реальне життя.
Він просто потрапив у пастку, яка називається знецінення майбутнього в умовах невизначеності. Я думаю, що стає зрозуміло, що це не тільки про гроші. Це про те, що наш мозок не створений приймати фінансові рішення, коли не розуміє горизонту планування, тобто який часовий проміжок.
Тут нам допоможе наука про фінансову паніку. Дослідження показують, що люди приймають фінансові рішення на сорок сім відсотків гірше в умовах невизначеності термінів. Чому саме невизначеність руйнує фінансове мислення? Наша префронтальна кора – це частина мозку, яка відповідає за планування. Працює з конкретними термінами – шість місяців, два роки, до весни. Коли немає термінів, вона не функціонує нормально. І конкретні цифри з дослідження Стенфордського університету демонструють наступні параметри. При визначенні горизонту хоча б на шість-дванадцять місяців люди зберігають близько сімдесят відсотків запланованих заощаджень. Якщо не визначений горизонт, тобто ми не розуміємо, в яку взагалі сторону, на який час ми дивимося, то зберігається близько тридцять відсотків. Різниця колосальна. І саме головне, що ця втрата заощаджень через паніку та імпульсивність. За даними університету Чикаго, люди в стані фінансової невизначеності приблизно переплачують на двадцять три — двадцять чотири відсотки за самі банальні речі через так названий panic buy, або ж панічні придбання, тобто імпульсивні рішення. Приймають короткострокові рішення замість довгострокових, а тепер увага, у сімдесяти шести відсотках випадків. Втрачають на сорок відсотків більше на емоційні покупки. Зайшов, побачив, захотів, придбав. Ніякого планування. Наш мозок в режимі виживання. Простими словами, що це означає? Ви знецінюєте майбутнє, бо не впевнені, що воно буде. Логічно. А який результат? Кожна така дія – це мікровтрата. п'ять таких рішень на тиждень, сорок рішень на місяць, а через рік ваші заощадження просто зникають. Це не про те, що ви безвідповідальні. Ваша біологія в даному питанні працює проти вас. І далі ми рухаємося до розділу три. Це пастка, а раптом завтра. Ось як саме ви потрапили сюди. Спочатку ви були раціональні, все було класно, прораховували витрати, створили бюджет. На рік вистачить, ну, якщо економити, звичайно. Ви відчули контроль, хоча б якийсь. Але потім прийшли виняткові обставини. Генератори, ліки для батьків, несподіваний ремонт. Кожен раз. Логічна причина взяти заощаджень, тому що, ну, якби це важливо, не можна просто проігнорувати. І тут ви кажете собі, це один раз, потім поверну назад, повернусь до плану, але наступного місяця нова виняткова обставина, ну, яка також немало важлива. І потім починається інфляція. Те, що коштувало тисячу гривень, тепер тисячу триста, і ви думаєте, краще куплю зараз, поки не стало дві. Ви купуєте те, що, можливо, не потрібно, або потрібно, тому що страшно. Потім приходить втома. Від того, що ви постійно все рахуєте. Від відмов собі, від життя на мінімалках, яке вас просто бісить. Ви скажете, до біса все, живемо один раз, і витрачаєте триста доларів на те, щоб вам давало якусь емоцію, задоволення, як раніше. Це називається втрата від виснаження. Тобто ваша психіка просто вже не може. Дослідження показали, що сила волі, вона як м'ясо, вона може виснажуватись, її треба берегти та поповнювати. Якщо, наприклад, ви економили три місяці, шість місяців, рік, ваша сила волі на нулі, і тоді ви ламаєтеся. Одне велике марнотратство, а потім приходить провина. Навіщо я це зробив? Ви обіцяєте собі більше так ніколи не робити. Повертаєтесь до суворої економії, але Сила волі вже підірвана. Цикл повторюється. Важливо, що це самознищувальний цикл, тобто це набагато більш глибше питання, ніж здається на перший погляд. Чому з нього важко вийти і чому він самознищувальний? Тому що ви не побачите ці закономірності, ви будете думати кожен раз, що це окремий випадок, не стосується попереднього. Цього разу причина точно справжня. Наступного разу, ну вже точно не буду. Але мозок не змінюється від ваших обіцянок. Він змінюється лише від системи. Ви в пастці, бо намагаєтесь вирішити системну проблему силою волі. Це як намагатись зупинити кровотечу пластирем. Працює на дві-три хвилини, а що далі? Потім знову буде текти кров. Тому розділ номер чотири – це ціна спалених заощаджень. Давайте дивитися правді в очі. Якщо ви будете знищувати свої заощадження, які зберегли там на шість-дванадцять місяців наступних, то до чого це може призвести? По-перше, логічно, фінансова залежність. Ви втратите автономію. А дослідження показують, що люди без фінансової подушки більш схильні до депресії. Ви стаєте залежні від інших. Позики від батьків, від друзів, від банків під якісь неадекватні річні. А кожна позика – це шматок вашої гідності в тому числі. Також цікава статистика, за даними еф ер ес, люди, які спалили всі заощадження, потребують в середньому три крапка сім років, щоб відновити фінансову стабільність. Тобто майже чотири роки життя в стресі. Далі здоров'я. Хронічний фінансовий стрес вбиває вас фізично. Ваш кортизол постійно підвищений, сон розбитий, імунітет падає. А це фактично збільшує ризик серцевого нападу на сто тридцять відсотків. Але це все потенційні наслідки, які реально можуть трапитись. Просто про них мало хто говорить. Ви почнете економити на здоров'ї, відкладете візит до лікаря, не купите ліки. Маленька проблема стане великою, а велика критичною. Це лише кілька прикладів. Якщо говорити, наприклад, про відносини, що гроші – це одна із найважливіших причин розлучень. І сорок один відсоток розлучень називають фінансовий стрес як головну причину. Так само ваші діти запам'ятають постійні сварки про гроші. Ми не можемо собі це дозволити, і це стане їх внутрішнім голосом на все життя. Ви це також маєте розуміти і враховувати. Ваші друзі, можливо, навіть перестануть вас десь запрошувати, не тому, що вони не хочуть з вами проводити час, а тому, що вам некомфортно зараз. Ізоляція зростає. І найстрашніше – це ваші можливості, точніше, вартість втрачених можливостей. Коли у вас від слова зовсім немає заощаджень, ви не можете ніяк ризикнути. Ну і фактично пропозиція від клієнта, який платить на п'ятдесят відсотків більше, але треба два місяці плотної роботи, ви скажете ні, бо не маєте подушки. Той бізнес, який можна було б запустити за дві-три тисячі доларів, ви не можете, тому що гроші вам потрібні на виживання. А якщо ви хочете перекваліфікуватися, то курси за вісімсот доларів – це вже для вас ніяк, тому що треба платити за комуналку та за оренду. А через роки так два-три ви будете дивитися на тих людей, які були на вашому рівні. А потім вони зробили стрибок, а ви так само стоїте на місці. Хочу звернути увагу на наступне. Фінансова паніка з'їсть роки вашого життя, ви будете думати про гроші двадцять чотири на сім, прокинутись гроші, їсти гроші, засинайте гроші. І це буде для вас не життя, це існування у постійному страху. І найбільший жах – це коли ви спалите заощадження і все одно не збережете те, що намагалися зберегти. Бо невизначеність на цьому не закінчується. Якщо у вас закінчились гроші, це ще далеко не фінал. Це навпаки тільки початок. Тому що як мінімум нереалізований потенціал або ж втрачені можливості, Або ж зруйновані стосунки, або підірване здоров'я. Ось це справжня ціна спалених заощаджень. А це, в свою чергу, ціна того, що ви діяли імпульсивно і не користувалися тими параметрами, які дійсно можуть зберегти ваш капітал і зберегти ваш психологічний стан. Від мене декілька порад принципу багатошарового виживання на базі книги Насіма Талеба «Антихрупкість». Ми будемо з вами говорити про те, що нам треба розділити ризики на певні рівні, особливо на сьогоднішній день. Наприклад, дев'яносто відсотків це абсолютно безпечно, десять відсотків ризиковано. Нічого немає посередині, тому що помірний ризик – це ілюзія контролю. Ви думаєте, що контролюєте, насправді втрачаєте і безпеку, і можливість росту. Основа абсолютно захищена. Той, хто готується до найгіршого, ніколи не зустрічає найгірше не готовим. дві тисячі восьмий рік. Фінансова криза. вісімдесят відсотків хедж-фондів втратили близько п'ятдесят відсотків капіталу, а Бріджвотер заробив чотирнадцять відсотків. Як? Диверсифікація. Не всі яйця в одному кошику. Уоррен Баффет – дуже відома людина, я думаю, що ви про нього знаєте. Готівка – це кисень. Ви не думаєте про неї, поки вона у вас є. Коли у вас її немає, ви не думаєте про щось інше. Достатньо прозоро. Криза, ковід, а Баффет відкупався з дисконтом. Чому це працює? Бо світ він не лінійний. Дослідження показують, екстремальні події трапляються частіше, ніж передбачає нормальний розподіл. Це не виняток, це норма. Не питання, чи не буде їх, питання, коли буде наступна подія. І ті, хто виживають, не найсильніші, не найрозумніші, а ті, хто мають резерви, саме багатошарові резерви. Система фінансової антихрупкості. Самий важливий розділ для вас. Забудьте про один бюджет. Вам потрібна багатошарова система. Створіть три окремі рахунки. Ваш мозок не розрізняє абстрактні цифри. Йому потрібні певні фізичні межі, тобто коли кошти знаходяться на окремих рахунках або в різних виглядах. Рахунок один – виживання. Від трьох до шести місяців базових витрат. Рахунок два – стабільність. шість дванадцять місяців звичайного життя. І рахунок три – зростання. Дослідження демонструють, що люди ставляться до грошей по-різному, залежно від рахунку в голові. Коли все на одному рахунку, ви не бачите конкретної структури. У мене десять тисяч доларів. Це одна цифра. А якщо в мене є три тисячі виживання, п'ять тисяч стабільності, дві тисячі зростання, це вже конкретна система. Крок номер два. Розрахуйте, скільки ви можете протриматися при різних варіантах витрат. Базовий сценарій – їжа, комуналка, критичні ліки. Порахуйте конкретну суму. Далі середній сценарій – це нормальне життя. Додайте сюди транспорт, базові розваги, відпочинок і так далі. Ну і оптимальний сценарій. Комфортне життя. Все, що хочете. Далі формула. Заощадження ділити на місячні витрати сценарію. Дорівнює кількість місяців. Давайте приведу приклад. дванадцять тисяч доларів заощаджень. Базовий сценарій. шістсот доларів в місяць можна прожити двадцять місяців. Середній тисяча доларів на місяць прожити дванадцять місяців. Оптимальний тисяча вісімсот доларів на місяць можна прожити шість і шість місяців. Дивіться, ви бачите цифри.
Хочете теж побачити цифри в себе на екрані? Я залишу для вас лінк на Google таблицю з усіма розрахунками в своєму інстаграмі. Скануйте кю ар або переходьте за посиланням в описі під цим відео. Не забудьте підписатися.
Не абстракцію, що щось скоро закінчиться. Конкретику маю дванадцять місяців при нормальному режимі. І насправді воно діє на нашу психіку набагато сильніше, ніж ми можемо закладати. Це вбиває паніку. Паніка живе в невизначеності. А цифри, вони вбивають цю невизначеність. Далі, треба встановити тригери переключення. Це один із найважливіших кроків. Що таке тригер переключення? Скажімо так, автоматичне правило, яке перемикає ваш між цими режимами. Як саме це можна побудувати? Уявіть, що у вас залишається сімдесят п'ять відсотків заощаджень, і тоді ви можете переходити на третій сценарій. Якщо у вас залишається п'ятдесят відсотків заощаджень, ви можете переходити на базовий сценарій. А якщо у вас залишається двадцять п'ять відсотків заощаджень, то тоді сценарій повної економії. Тобто нуль витрат, окрім їжі і чогось конкретного критичного. Чому це працює? Ви видаляєте емоційні рішення, а дослідження демонструють, що люди приймають найгірші рішення саме в умовах стресу. Тобто наша задача – це рішення прийняти до стресу, яке ми далі інтегруємо в наше життя, тобто просто слідуємо тому плану, який ми прийняли заздалегідь. І весь фокус має бути на заробіток будь-якими способами. Треба зрозуміти потоки доходу. Одне джерело доходу – це добре, безумовно, якщо воно взагалі є. Два джерела – це вже ваш резерв. Три джерела – це вже антихрупкість. Ну і зрозуміло, що це основна історія працювати над тим, щоб джерел було як можна більше. Як це можна зробити? Основний дохід – це ваша робота або підприємницька діяльність. Додатковий – це може бути фріланс ваших існуючих навичків. Це дизайн, копірайтинг, переклади, консалтинг, там, програмування, що завгодно може бути. Далі додатковий дохід номер два. Це низькокваліфіковані, але стабільні прибутки. Доставка, водій, консьєрж, віддалена підтримка клієнтів, що завгодно. Для багатьох це може бути зараз смішно, але не тоді, коли ви опиняєтеся в повній жопі. Далі, вам треба впровадити примусові заощадження. Перше, що ви робите, коли отримуєте гроші, ви відкладаєте відсоток. Не останнє, а перше. десять-двадцять відсотків кожного доходу відразу йде на зберігання до всього іншого. Далі автоматизуйте це. Як тільки до вас приходять кошти, переводьте їх на рахунок для зберігання, про що ми говорили на початку. І ніколи їх не чіпайте, доки для цього немає конкретних правил. Далі, план, якщо все піде в дупу. Конкретний список дій, що ви будете робити, коли спрацює варіант номер три. Тобто самий економний, самий жорсткий, і ви будете обмежувати себе абсолютно у всьому. А зараз такий час, що це може статися будь-з ким насправді. Перше, що я можу продати за двадцять чотири години? Наприклад, обладнання, електроніка, яка мені не є першою необхідністю. Список два. До кого я можу звернутися за короткостроковою позикою? Сім'я, друзі, знайомі. Тобто, ще раз, це варіант, коли прям біда-біда. Список три. Які роботи можу взяти одразу? Список чотири. Які витрати можу відсрочити на тридцять днів? Коли настає оця от ситуація аврал, Тоді ваш мозок в паніці, ви не можете думати чітко. А якщо план готовий заздалегідь, то ви його просто виконуєте як, ну, план пожежної евакуації. І для вас це, ну, там, дві-три години насправді цей план скласти. І потім його можна оновлювати кожних три місяці. А далі статистика. Це щотижневий фінансовий огляд, п'ятнадцять хвилин кожної неділі. Як, скільки витратили цього тижня? Які це були категорії? Скільки залишилося конкретно на ваших рахунках? Скільки ви можете ще прожити у різних сценаріях при тому балансі, який у вас є, і тому, скільки ви зараз витрачаєте на сьогоднішній день. А чому це працює? Та тому, що це усвідомлення, друзі. Дослідження показують, що люди, які відслідковують свої витрати, вони витрачають на п'ятнадцять-двадцять відсотків менше, без свідомих зусиль. І кожна неділя – це всього п'ятнадцять хвилин. А тепер фінал. І ось вся правда. Ви не можете контролювати, скільки це триватиме. Та ніхто не може це контролювати. Тобто ніхто не може контролювати, скільки триватиме криза, в яку ви потрапите. Або яка відбудеться в світі. Від війни до ковіду, до фінансової кризи. Ви можете контролювати тільки одне – це як довго ви протримуєтеся в цих умовах. Повірте, невизначеність, вона нікуди не зникне. Війна скінчиться, коли скінчиться, економіка стабілізується, коли стабілізується. Для вас важливо знати одне – чи буде у вас щось, коли настане цей момент, і що саме це буде. Людина, яка спалить заощадження за шість місяців, це ви, а потім чотири роки буде відновлюватись, або яка пропустить всі можливості, бо не матиме подушки безпеки. Ну, задайте собі це питання відкрито. Чи ви людина, яка створить систему, яка має багатошаровий захист, яка протримається більше року, яка буде готова стрибнути на можливість, коли вона з'явиться, це буде розумна, зважена можливість. Вибір, звичайно, за вами. Почніть вже сьогодні. Не завтра. Сьогодні не треба нічого відкладати. Перший тиждень система буде здаватися складною, тому що багато цифр і чогось для вас незрозумілого, бо ви до цього не звикли. Але ви не відступайте, ви робіть, тому що через тиждень структура стане звичкою, через два тижні автоматизмом, а через місяць це буде ваша нова реальність, тобто це будете новий ви. І ви знаєте, я так скажу, що невизначеність вона залишиться. Але питання в тому, що ви вже будете до цього готові. Цей метод, він дає не те, щоб впевненість у майбутньому, а він дає свободу вам в теперішньому. Тобто хоча б свободу не панікувати, свободу не приймати тупих рішень і свободу чекати правильного моменту, коли можна знову почати діяти. А для того, щоб результат отримати скоріше, бажаю вам почати вже сьогодні. До наступних зустрічей!